Як ви думаєте, чиє ви життя проживаєте? Звичайно, ви в один голос скажете мені, що, звичайно, своє, а чиє ж іще. А я вам наведу один приклад, і ви, звичайно, зрозумієте, що все не так, як ви думаєте. І я далеко йти не буду, а візьму цей приклад із свого життя. Отже, уважно слухайте, це моя історія. Коли я закінчувала 8 клас, моя старша сестра вже вчилася, а старший брат важко захворів. І в сім'ї склалася скрута. І я, звичайно, хотіла піти в 9-10 клас, щоб в мене був випускний. Але мені прийшлось піти на роботу. Звичайно, в 15 років вставати 4:30 ранку і йти на 6 годину ранку на роботу мені, звичайно, не хотілося. Але я працювала 3 роки і закінчувала вечірню 9-10 клас. Потім постало питання, опять же, треба йти кудись учитися. Ну і батьки мені зразу: іди на ветеринара, це калимна професія. Ну, звичайно, ветеринаром я не хотіла бути. Я всупереч батькам все-таки пішла на бухгалтера. Закінчила я бухгалтерський, вийшла замуж, народила 2 синів. І що ви думаєте, мене чоловік пустив бухгалтером робити? Та ні, звичайно. Він мені сказав, або сиди дома, або в ланку на бураки, бо там тільки одні баби роблять, працюють. А він страшно мене ревнував. Ну, звичайно, ці ревності, скандали, ну, скільки я могла, стільки потерпіла, і я з чоловіком розійшлася. Діти підростали, пішли вчитися, і моєї зарплати ні на що не вистачало. І, звичайно, я настягала собі хазяйства, коровів і там разного бедла. І нахапала городів. Приїхала моя мама, подивилася на мене, як я то все впахую. Вона мені сказала: дитино, ти від цього бедла багатою не станеш, а тільки горбатою. Звичайно, ті помилки, які ми робимо в молодості, ми усвідомлюємо лише в старості. І що далі від того, що я сама все тягнула на своєму хребті, мій хребет не витримав, і він в мене розсипався. Після довгого лікування мене виписали додому з палкою і страшними болями. Я почувалася овочем. Ходити я не могла, стакан в руках втримати з водою я теж не могла. І що? Як далі жити? Що робити? І, звичайно, Мені було важко, і я плакала, я не знала, що робити. Один син сказав, що таблетки проти болю не пити, бо я до них привикну і буду на них постійно сидіти. А другий син викинув палку на горіще і сказав: вчися сама ходити. Да, на той момент мені казалося, що це дуже жорстоко, але іншого виходу не було, бо до палки я би теж привикла. І слава Богу, що Бог дав мені сили зібратися і відновити своє здоров'я. Звичайно, я навчилася ходити, щось робити, але здоров'я уже не то, здоров'я уже пошатнулося. І як робити з господарством мені було тяжко. Ну і я подумала, що в Польщі на заробітках мені буде легше. Я попробувала по 12 годин стояти на ленті, у мене немає здоров'я. І я почала шукати інші доходи. І я, звичайно, знайшла роботу в онлайні. Звичайно, я її знайшла, і зараз я заробляю іменно в онлайні. Правда, шкода, що я не знайшла її раніше, поки ще в мене здоров'я було ціле. І я знаю, що не одна така я, а є багато людей, які думають, що чим більше ти будеш робити, і тим більше заробиш. Але не обманюйте самі себе, бо чим більше ти робиш, тим більше ти гробиш своє здоров'я. І я звертаюся до всіх, і до молодих, і до старших осіб. Подумайте, як ви будете далі жити, коли не буде у вас здоров'я, і буде лише мізерна пенсія, і то, якщо вона буде. Задумайтеся і не повторюйте моїх помилок. Дякую вам за увагу, що дослухали мене до кінця. Отже, пишіть мені коментарі і давайте обратний зв'язок, і мені буде цікаво знати, скільки таких є, як я. Прислухайтеся до своїх мрій і не бійтеся перемін. Усім гарного дня!